Доброго-доброго ранку. Сьогодні середа, 8:45, і з вами Катерина Мілютенко на каналі Студії управління часом BogushTime. І сьогодні з вами, друзі, я хочу поговорити про бар'єри. Зараз поясню чому. Я стою біля вікна, дивлюсь на вулицю, а на вулиці сніг. І давайте уявимо про те, що сніг – це бар'єр на шляху до весни. Наш бар'єр, тому що ми вже всі втомилися від холоду, ми хочемо, щоб було сонечко, ми хочемо тепло, ми цього чекаємо, ми цього просто не просто чекаємо, ми цього прям жадаємо, так? Нам потрібно ось оце тепло, яке ми очікуємо вже четвертий місяць як. А воно все не йде і не йде. І коли тільки-тільки нам погода давала гарнесенькі сонячні дні, коли можна було прям плюс 10, плюс 11, у нас настрій автоматично від нуля прям зашкалював. А зараз? А зараз дивимось на вулицю, настрою немає. І це дуже гарна аналогія до тих бар'єрів, з якими стикаємось ми на шляху до цілей. Бувають такі моменти, коли, розписуючи ціль, ми можемо не врахувати якісь бар'єри. Або навіть якщо ми врахували ці бар'єри, стикаючись з ними і долаючи їх, стільки сил і енергії йде на те, щоб з ними боротися, їх приборкувати і їх обходити, що в якийсь момент може стати так, і може здатися, що побороти якийсь бар'єр є нашою ціллю, а не ось ту морковку, яку ми ось там, ось там мали для себе і поставили, і до якої йшли. І коли побороти бар'єр стає доброго-доброго ранку, коли побороти бар'єр стає такою ціллю, то кількість і рівень енергії у нас, він автоматично падає. Падає саме тому, що ми себе починаємо зменшувати настільки сильно, що вважати якийсь маленький бар'єр нашою ціллю, а не ось те велике, яке ми поставили для себе. Да? Тобто ми зараз знаходимося тут, десь на шляху у нас є бар'єр, наша ціль ось тут, і ми починаємо вважати бар'єр нашою ціллю І розумієте, на якому рівні ми знаходимося, да? Тобто ми себе автоматично робимо меншими, тому що ми можемо досягти ось цієї цілі, а насправді дивимося на великий бар'єр, тому що він здається нам величезним, ми з ним довго стараємось довго-довго його пройти, ми дуже багато енергії на це тратимо, дуже багато часу на це тратимо, і ми вже настільки на нього дивимось, що забули на ось ту ціль, яку ми для себе ставили. І ось тут ідеальний варіант зупинитися, подивитися на цей бар'єр і згадати ціль. Чому ми з ним стикнулися? Як так сталося, що ми з ним стикнулися? Хоп! І ми згадуємо ось ту нашу ціль, ось ту ідею, до якої ми почали свій шлях і на шляху зустріли цей бар'єр. І коли ми змістимо фокус уваги на мрію нашу, на ту ціль, яку ми досягаємо, то рівень енергії автоматично підніметься, тому що нас запалюють і нам дають цю енергію досягнення наших цілей, а не подолання якихось бар'єрів. Бо коли ми долаємо бар'єри, дуже часто відбувається вигорання. Це ще одна причина, чому люди вигорають. Тому що вони постійно справляються з бар'єрами і забувають дивитися на наші цілі. І саме тому ми в компанії BogushTime дуже любимо мріяти і майже на кожному тренінгу допомагаємо нашим клієнтам, а інколи я би сказала, що змушуємо наших клієнтів, допомагаючи справитися з якимись обмеженнями тут і зараз, або небажанням тут і зараз мріяти. І потім ми дійсно кайфуємо від того, як наші клієнти ось ці мрії перетворюють в цілі і потім досягають цих цілей. Це найбільша наша радість, коли ми дійсно бачимо, що людина прийшла, в неї були бар'єри, з якими справлялась, справлялась, справлялась щодня, а виходить і має величезні цілі, і ці бар'єри здаються лише задачами на шляху до отримання бажаного, бажаного стану, бажаного статусу, бажаного рівня доходу, бажаного розуміння і стану життя, бажаного життя в іншій країні. Да? Тобто у кожного ось оці цілі, які знаходяться ось тут, на точечка Б, до якої хочеться дійти, У кожного вона своя, але кожному із нас, із наших клієнтів, ця точка Б надає сили і, як кажуть в класній рекламі, і надає крила. Насправді, крила нам, людям, надають наші цілі і результати шляху до наших цілей. Ось ті перемоги, які ми собі створюємо кожного разу йдучи. Отже, говорячи про бар'єри, як такий прекрасний бар'єр сніг за нашим вікном на шляху до класного і теплої весни, я хочу звернути вашу увагу про те, що весна ж то прийде, і сонечко прийде, і буде весна, мабуть, стрімкою такою, що відразу з курточок і пальт доведеться стрибати в босоніжки. Тож пам'ятаємо і дивимось на ту ціль, яка запалює нас, яка дає нам енергію вставати зранку з ліжка, справлятися з бар'єрами, справлятися з якимись не дуже задачами, які хочеться виконувати, справлятися з якимись емоціями. Тому що насправді, коли ми дивимося на ту ціль, яка нас надихає, ось ці всі штучки, вони просто нівелюються. І для того, щоб нам було простіше справлятися із бар'єрами, задачами на шляху до нашої цілі, ми з вами маємо планувати дії на шляху, які необхідно буде зробити. І ідеально, коли ми робимо кожного дня один крок на шляху до нашої цілі. І тоді шлях не здається таким довгим-довгим. І тоді сама ціль швидше досягається. Ви це можете перевірити самостійно або доєднавшись до наших тренінгів. І найперший тренінг, який must have пройти, тому що він дає основи і ази планування тут і зараз, і планування місяця, це Тайм-менеджмент Quest Turbo 21. Тож, друзі, якщо ви ще не пройшли наш квест Тайм-менеджмент Quest Turbo 21, цей тренінг, я вас запрошую. Для цього пишіть 21 в коментарях. А я скажу, що цей тренінг, якщо ви доєднаєтесь до нас, а я рекомендую, цей тренінг дасть можливість подивитися і спланувати правильні задачі сьогодні, для того, щоб завтра ціль була ближче на один крок.
І два слова, як краще планувати свій день. Отже, якщо ви ще не написали свій план на день, зараз саме той ідеальний момент, коли важливо взяти свій планувальник, свій блокнот, аркуш паперу і в ньому написати всі задачі, які ви сьогодні плануєте виконувати. Не забувайте, що серед списку задач, які ви сьогодні плануєте виконувати, мають бути задачі з навчання, мають бути ваші особисті задачі, які вас надихають і які дають вам енергію виконувати оті всі зобов'язання, які ви додатково напишете в робочих задачах. Далі проставте тайм-калькуляцію, далі проставте пріоритети, погляньте, чи ви вміщаєтесь в 24 години, і перевірте, чи не забули ви залишити час на форс-мажори. А далі дуже важливий крок. Потрібно намалювати розклад сьогоднішнього дня. Тобто всі задачі, які ви сьогодні написали, розставити в шкалі, да, розставити в шкалі від 0 до 23,59 по порядку, тому порядку, в якому ви хочете і в якому ви бачите сьогодні і зараз, як ці задачі можуть поєднуватись один з одним. І повірте, коли ви це зробите, день піде дуже гладко. Адже ми з вами запам'ятовуємо картинки, і ось цей розклад, який ви створили, він запам'ятається набагато краще, ніж той список задач, який ви виписали. Тож, список задач, перевірка часу, перевірка пріоритетів, чи точно всі задачі сьогодні потрібно зробити, і вони такі дуже-дуже важливі. А потім зробили собі розклад, залишили час на форс-мажори, і краще після цього випити смачної кави або чаю. А потім приступати до всіх задач, для того, щоб ваш день був кайфовим саме для вас. Отже, до зустрічі завтра о 8:45 тут же, на цьому каналі, на цій сторінці в Facebook. Тож доєднуйтесь до нас щоранку і кайфуйте кожного вашого дня. Па-па!